Знаєте, чому українці так сильно налетіли на Євгена Кошового? Тому що це так по-нашому змішати холодне з гострим і звинуватити, зманіпулювавши на почуттях вірян. Я поясню свою думку. Зараз комусь буде неприємно, але все ж таки я скажу. До Кошового можна ставитися як завгодно, але звинувачувати його у тому, що він намазав голову глазур'ю і бачити в цьому наругу над святом, це звичайний булінг від людей, які не мають жодного відношення до віри. Саме час звинуватити його у смерті Франциска. А чому б ні? Тобто тонни випитого алкоголю у цей день по всій країні, бійки на кладовищах і триповерхові мати у соцмережах нікого не хвилюють, а намазана голова Кошового у кадрі – це верх богохульства. Я не побачив жодного відео від представників церкви, але я побачив агресію від звичайних людей. І ніхто з них в жодному відео не зміг сказати, чим конкретно і як Кошовий когось чи щось образив. Це яскравий приклад, коли внутрішня агресія настільки затьмарила мозок, що люди не в силах відрізняти, де біле, а де чорне. Я не прихильник творчості Кошового, але він не зробив нічого, щоб щось порушило чи обмежувало чиїсь права або образило чиюсь віру. Він має право робити зі своїм тілом все, що йому заманеться. Він просто намазав свою голову глазур'ю, не більше, не менше. Навіть якщо перформанс Кошового і був помилкою, то що, одразу людина треба змішувати з лайном? Ви ніколи не помилялися? Бог прощає нам, коли ми прощаємо. Не чули? Це ж Отче наш, який ви читаєте по кілька разів у пасхальну ніч. Читаєте і наступного дня забуваєте, бо віра ваша – то лише демонстрація віри. От і я кажу, Отче, пробач їм усім, бо не знають, що чинять.